12 одиничок.
Дякую. Там это самое меньшее, что тут болит.
Пацієнт стаціонару відділення ендокринології Дмитро сьомий день перебуває на лікарняному ліжку. Каже, під цілодобовий нагляд медиків потрапив з робочого місця.
Это сюда по скорой попал даже. Туман плывет все. Вроде идешь, а шат такой в ходьбе. Потом стенку ловишь, а можно и присесть, и не вставать. Отдышишься, легче потом дальше идешь. Вот так, хватает.
Все життя, розповідає, працював фізично та вів активний спосіб життя. З часом з'явились проблеми з тиском.
Ну, гипертоник перед этим был. Потом панкреатит. А после уже вылезло это все.
Як виявилося згодом, всі ці недуги були симптомами появи діабету, про який йому розповіли лікарі.
На выносливость не то. Поработаешь день, там час-другой, день-другой, потом лежишь, встать не можешь. Усталость быстро берет, самое главное.
Свій стан, каже, намагався контролювати таблетками, та зараз цього недостатньо.
Пока в больнице инсулин, дома таблетки. Теперь говорят, все вместе надо.
І поки Дмитро звикає до такого способу життя, хвора на цукровий діабет пані Ганна, говорить, має чотирирічний досвід боротьби з недугом.
Люблю про життя. Люблю якісь гуморески.
Та читання нині називає розкішшю. Пояснює, цю можливість у неї вкрала хвороба.
Зір сам по собі змінився, стали сильно боліти кістки. І я так поняла, що це щось зв'язано з сахаром, а потім стало хуже, стали боліти ноги. Стала себе погано чувствувати, як тіло наче мліло. Якщо ти не обращаєш внимання і їси те, що заборонено, що щитовидка і сахар не любить, значить пішло і поїхало. У мене до 15 став сахар.
І такі історії в ендокринологічному відділенні першої лікарні Черкас чують щодня, каже завідувачка Олена Гончарова.
Тип діабету дуже сильно молодше. І тому, наприклад, пацієнти групи ризику розвитку діабету, якщо раніше ми говорили, що це пацієнти після 40, зараз вже говорять, що це пацієнти після 35. Часто не хочуть, що їх роботодавці знали, що у них цукровий діабет. Тому не дуже вони готові до спілкування, бо зараз є складність в тому, що знайти роботу, ну і це породжує таку важкість з ними.
80% хворих на цей тип діабету могли б його уникнути, каже лікарка. Втім, тенденція зворотна.
За останній рік у нас дуже багато пацієнтів в критичному, я б сказала, стані.
І такого я не пам'ятаю до цього.
Аби убезпечити себе, лікарка радить з'ясувати, чи перебуваєте ви в групі ризику.
Жінка з обхватом талії більше 80 або чоловік з обхватом талії більше 94, ви маєте розуміти, що ви є в групі ризику. Це вік старше 40, а зараз вже кажемо 35 років. Це обтяжена спадковість, так? Це малорухливий образ життя, це перенесений гестаційний діабет, це діабет вагітних, або якщо треба задуматися, якщо було в минулому народження дитинки вагою більше 4 кіло.
А ще порушення сну, постійні стреси та незбалансоване харчування. Втім, уберегтися може, каже Олена Гончарова. Для цього хоча б раз на рік потрібно здавати аналізи на цукор та проходити медичний скринінг. А ще не зловживати жирною їжею, солодким та вести рухливий спосіб життя. Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.